Йоу! Всім привіт! З вами Макс Стріла. І сьогодні, друзі, е, сьогодні відео, як ви бачите, непросте, а я буду грати, ой, дивитися містера Біста. І зрозуміти, як він став таким популярним. І зі мною не тільки я буду дивитись, і зі мною буде дивитися селянин Андрій.
Йоу, всім привіт! Я озвучую селян, якщо ви забули.
Так. І давайте.
Почекайте, відкрию.
Полетиш у Париж за сто доларів, щоб купити мені багет?
Ні.
Ні, якщо я дам тобі триста доларів, ти полетиш у Париж, щоб привезти мені багет?
Зараз?
Так, зараз.
Я думаю, що це оцей. Я думаю, що це за, на, за менше грошей, бо їхати в Париж це більше грошей треба платити. За триста доларів.
Е, я щось нічого не зрозумів, що ти сказав. А, це не вигодно, типу, ти кажеш?
Так, це невигодно.
Ну та, я думаю, теж так. Ну, типа, просто за триста доларів, чувак, ти сам не можеш заробити собі.
Справді?
Так.
З перельотом?
Так.
Мені дванадцять багетів. Зараз мені збирають дванадцять багетів.
Сказали один багет. Таке.
О! Надіюся, містер Біст голодний! Вау! Очам своїм не вірю! Це фінішна пряма. Я готовий.
Вітаємо.
Холодно. Містер Біст!
О, мій багет!
Я...
Я замовляв лише один.
Що?
Ну, а це тобі. Трохи більше.
О!
Трохи більше. Ну, як ви бачите, це перше відео. Е, що тут сказати?
Мені вже трохи сподобалось.
Зараз покажу. Ой. Тут набрало один мільярд переглядів.
От, можна сказати, один білйон.
Як вам перше відео? Напишіть в коментарях. Добре, давайте тепер.
Пишіть в коментарях, чи ви хочете подібні відео, як ми дивимося якихось популярних блогерів.
Привіт, хочеш
Так, якщо це відео набере два лайка, то я буду дивитися доброго геймера. Це мій друг, однокласник.
айфон?
Так, будь ласка, дякую.
Безплатно.
Йоу, класний костюм, ось тобі
А що? Дуже файний костюм. А що, а яке це?
А що це за real костюм?
Айфон за такий. Я думаю, що це невигодно з айфон за такий костюм. Про...
Ні, тут файний костюм.
айфон.
Дякую.
Боже мій, а тобі два за костюм
Мій улюблений моб!
Ото треба, треба, за... Це треба вигодно два айфони.
Майнкрафт. Не впускай айфон. Веселого Геловіну! Привіт, ось вам десять тисяч доларів.
А, Чому ти комусь...
Привіт.
Той самий чел. Там е, такий тато стоїть. Привіт! На десять тисяч доларів.
Почекайте, зараз прийду.
Добре, давайте я поки сам.
Дякую.
Ні-ні, вони твої. Забирай.
Ні, синку, залиш.
Привіт, ось тобі айфон. І тобі айфон.
Тато завтра просто захищається, бо не може заробити.
Ти теж хочеш? Тримай веселого Геловіну.
Дякую.
Хочеш айфон? Тримай веселого Геловіну. Ось бери, ось айфон.
Дякую.
Хочеш
Шкода, що я в Америці не живу, або де це знімали.
айфон?
О, так, будь ласка.
Ось тобі айфон. О, вас двоє, секунду.
Але
Тримай. З Геловіном.
Щиро дякую.
Хочеш PlayStation?
Так.
Два
PlayStation! Боже, чому ти комусь даєш е, айфони, другому даєш PlayStation, другому даєш десять тисяч доларів?
набори AirPods.
Я AirPods.
Привіт.
Хто це там такий?
Добре, давайте просто.
Хочете айфон?
Що? Я хочу цукерки.
Я арахісове масло.
У мене алергія.
Тому дідові нічого не вгодиш.
Чи можна розрізати кулю мечем катана?
Так, сер.
Ти що, серйозно?
Звісно ж, я йому не повірив і поставив двадцять тисяч доларів на те, що йому це не вдасться. Перевірмо.
Що так багато стало?
Ух, майже.
Але це не страшно.
Йому треба лише розрізати кулю навпіл, щоб не розбилося скло.
Що майже?
Цілься сюди. Ой, майже.
Це просто неможливо.
А чому його?
Лишилося всього кілька спроб. Вогонь, як будете готові.
О, я в момент.
Так, сер! Так! Так, так, так!
Воу!
Ей, ей, ей! Самураї так не можуть.
Ти багато губиш.
Я, я стараюсь.
Гаразд. Так відчиняються двері в авто за сто тисяч. Досить просто. Мільйон доларів. У, неважко.
Я можу за точило.
Я не знаю, як відчинити. Навряд чи він тут. О, якщо не зсередини, то я не знаю, як відчиняти. Отже, дверної ручки тут ніде немає. Я не знаю, воно таке дороге, що я боюся його й торкатися.
Просто бере.
І нарешті авто за сто мільйонів доларів. Це перше у світі Феррарі. І тоді двері ще не вигадали. Так відчиняються двері в авто за сто тисяч.
Понятно.
Я зіграла зі скелею в камінь, ножиці, папір.
Виграєш, я задоначу сто тисяч на
Ну, якщо би битися, то би скеля виграв.
Скала.
благодійність. Кому завгодно.
Вау!
Готовий?
Вау, так!
Камінь, ножиці, папір. Він непередбачуваний.
Продовжимо.
Боже, <laughs> це триватиме вічно.
Ха-ха-ха. Нічия. А якщо я виграю?
Я задоначу сто тисяч будь-якому фонду.
Добре. Якщо ти виграєш, я задоначу сто тисяч будь-якому фонду, який ти обереш.
Що місце?
Дійсно?
Так.
О, вау!
Ха-ха.
О, круто!
Почали!
Боже, я цього не очікував.
Почали!
Готовий? О, Боже, о, добре, я готовий.
Зачекай секунду. Зачекай секунду.
Гаразд.
Я теж готовий.
Все?
О, так.
Ну то, то тут він всюди перемагає.
А, я зробив скелю!
Ха-ха-ха!
О!
Я задоначу, як обіцяв.
Якщо це тебе втішить, я теж задоначу сто... Якби ти міг стати будь-якою твариною, ким би ти став?
Гепардом.
Бо ти дика? Дикий?
Ту-ду-ду-дум-ду-дум.
Вони живуть в Африці.
Це правда. Ми не в Африці. Поки що.
М? Африка!
Вау!
Бігом, бігом!
Е, малий прийшов в свою сім'ю.
Ну, я так бачу. А от до мавпів.
Бігом, бігом! Це не гепард.
Ну, то ми зрозуміли, що це не гепард, це носоріг. Що, що це за лице?
Де гепард? Он, привіт, гепарде. Можна погладити?
Знаю, де можна. Поїдемо?
Так!
Я довіряю цьому, цій людині.
О, так дивно. Де гепард?
Ну,
Гепарди, гепарди. Боже мій.
Сідай ось тут. Усе добре. Просто погладь.
Люблю гепардів. Лоскотно.
Якби ти міг стати будь-якою твариною, ви знайдете за мною п'ятьох схованих осіб.
ну.
Перевіримо, чи знайдуть їх інші.
А де вони?
Перед тобою сховані
Ну, давай, во перший, во перший.
Стоп, давай. Перший, перший, бачите? Е, друзі, а во-во-во.
Во, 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 во. І во.
І, і во. Я так, і...
Е, і во там людина маленька.
А ні, я нічого там не бачу.
п'ять осіб. Якщо ти знайдеш кожного з них за п'ятнадцять секунд, то отримаєш десять тисяч.
О, все, давай мені десять доларів.
Почали.
Ага.
Нікого ж нема. Боже, он там одна людина.
Так, є.
Друга, третя,
Лежить на підлозі, так.
четверта, он там туалетний папір.
Добре, а де п'ята?
Чотири.
Во там.
Он там, он там.
Де, знайшла?
Ні, ні, так.
Боже, ти впоралась! Ось твої десять тисяч. Важкуваті.
Не страшно.
Все, ходімо. Вгадай подарунок, і він твій.
Мотоцикл?
Та там.
Мотоцикл. Можна подивитись.
Звісно. Насправді це сто айфонів.
Що?
Пробач,
Це капець.
Класно.
Скільки
Джейку.
Як ти не здогадався?
Я дам тобі ще один шанс. Вгадай цей подарунок, і він твій.
Добре, подумай.
Так.
Це, мабуть, знову якийсь обман.
Остання спроба.
Це телевізор, зроблений з айфонів?
Ого!
О, що за...
Чому ти вирішив, що це айфони? Це ж явно телек.
І останній шанс.
О.
Подивись.
Є два варіанти. Айфони у формі авто чи авто.
Ні, мені здається, що це оця машина побачила голос.
Твоя остаточна відповідь. Що це?
Авто з айфонів?
А, мені здається, так.
Дивися.
О, ні!
Є.
Скільки ж у нас?
Я спитаю Гордона Ремзі, що краще, та будь щирим. Цей шоколад я купив за чотириста баксів в інтернеті. І це мої шоколадки. Вони коштують кілька баксів. Тож, якщо він скаже, що це краще, я тут ні до чого. Ну що?
Чудово.
Чорний шоколад, п'ять інгредієнтів.
Добре.
О, що? О, боже!
Як може шоколад коштувати оце чотириста доларів?
Це явно програшна битва.
Тут десь, не знаю, десь скільки гривень.
Ну, то десь тисяча шістсот.
Що краще? Мій шоколад чи той, що коштує у сто разів дорожче?
Чуєте, шоколад коштує чотири долари? Невигідно.
Однозначно твій.
Дійсно.
Другий.
Я
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Що тут скажеш? Треба давати гроші людям і все, на тебе підпишуться.
Але ми ще, бачите, не такі, як містер Біст.
Хто хоче продовження, напишіть в коментарях, е, особливо я це кажу Вилці нуль двадцять шість. Ну добре, друзі. Всім